Що ми дамо С Ш А за гарантії безпеки та інвестиції, якщо десять років війни, а люди Януковича досі контролюють надра, нафту, газ, кварц, тисячі гектарів землі та отримують багатомільйонні держзамовлення? Мова йде про клан Кацуб. Батько Володимир і син Сергій – екс-нардепи від Партії регіонів та Опозиційного блоку. Син Олександр – екс-чоловік доньки Добкіна Алли, екс-заступник голови Нафтогазу до тринадцятого року. Він посидів рік у СІЗО чи з вишки Бойка, але його випустили. Під час війни їх застали на зустрічі з екс-генпрокурором Костіним, який допоміг поховати справи і гарантував неприкосновенність бізнесу Курченка. Ой, Кацуб, які створили того самого Курченка і досі керують нафтовидобутком від його імені. Йдеться про компанії «Альфа-Газ», «Трейд Ойл», «Нафтогаз Трейд Агро» та десятки інших. Кацуба старший п'ять років навіть після чотирнадцятого року контролював Дергачівський район, багатий на газ на кордоні з агресором. У двадцять другому він був головою Харківської райради, але втратив посаду через обвинувачення в колабораціонізмі та перехід голів кількох О Т Г на бік ворога. Кацуби не приховують свою підтримку агресора і прагнуть його перемоги, щоб повернути контроль над нафтовим та газовим бізнесом. Але це не заважає підконтрольному Новоселівському Г З К і зараз добувати кварц у Харківському районі, а І Б К Девелопмент стати лідером у відновленні Ірпені та Харківщини у двадцять другому двадцять третьому роках. Готуємо запити, матеріали. Як думаєте, влада продалась проросійському спруту? Чи є шанс? Наш телеграм-канал.